Міські педагоги обмінялися досвідом щодо електронного збору статичної інформації від шкіл з використанням інформаційної системи управління освітою з радником міністра освіти Естонії Яком Антоном. Відбулася зустріч за ініціативи Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України.
Спілкування сьогодні на такому високому рівні, воно дійсно у нас є конструктивним, цікавим і корисним. Ми багато дізналися про те, як функціонує і які особливості організації освіти в Естонії, як можна поліпшити на тому чи іншому етапі організацію навчально-виховного процесу в школах, в дитячих садочках і як ефективно потрібно використовувати інформаційну електронну систему освіти.
За круглим столом відбувся інформативний діалог, під час якого вчителі бориспільських шкіл ознайомилися з тим, як працює інформаційна система управління освітою в Естонії, та поділилися власним досвідом.
Основні висновки, які були зроблені, то є дві позиції. Перше – це технічне забезпечення. Це означає те, що школи, дитячі садки, ну взагалі система освіти в Україні недостатньо на сьогоднішній день забезпечена технічними засобами. Саме в даному плані це комп'ютерною технікою. Нібито в нас і є комп'ютери, але на сьогоднішній день вони настільки застарілі, що вони не встигають обслуговувати ось такі нові програми. І друге питання, що дуже багато неузгодженості між вимогами цієї програми і законодавством про освіту у нас в державі.
Як Антон зауважив, що Україна обрала правильний шлях, проте очевидним є те, що багатьом питанням варто приділяти особливу увагу та вкладати інвестиції.
Я приехал с целью помочь и, может, поменяться опытом, который есть у нас в Эстонии, с руководством Министерства Украины. И главная цель – это как делать более прозрачным, более комфортабельным всю организационную работу. Меньше бумаг, больше пользования инфотехнологических возможностей.
Захід послугував певним майданчиком для продуктивного спілкування, яке буде корисним як для міських вчителів, так і для гостей міста. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».